Друзі, всім привіт! одинадцята година, неділя. Я ходила в аптеку, потрібно було купити Алісі спрей е, від нежиті. У Аліси нежить почався. Ну, і таке сказала, що мені потрібен спрей. Тут взагалі з дітьми і з лікуванням дуже-дуже важко. Вона мені дала краплі, хоча просила спрей. Ну, то таке, краплі, то й краплі. Хоча б щось мені потрібно було, тому що неділя, а всі аптеки просто зачинені. Добре, а потім я її питаю, я вже який, деякий час шукаю кальцій для дітей. В нас з цим набагато легше, продається або чисто кальцій, або вітаміни. Тут я не можу знайти. Ми були на Тенеріфе, я також там в аптеці питала, вона на мене так дивилась, як це так, я шукаю чисто кальцій для дитини. Ну, так як вона хоче крейду їсти, я подумала, що в неї недостатньо кальцію, тим паче, що молоко вона не п'є. Ну, тільки без лактози там, і то дуже-дуже рідко. Тому подумала, що потрібно купити їй вітаміни. Я їх ніде не можу знайти. Просто якась така суцільна проблема. Зараз також вона шукала, якщо для дорослих є, а для дітей немає. Питання наступне. Я не знаю взагалі, чи зможу я знайти цей кальцій, хоча б десь. Вітаміни також тут якісь такі, вони... Коротше, в мене питання. Які вітаміни даєте ви дітям? Той, хто за кордоном або в Іспанії, можливо, ви знаєте, бо Супрадін, наприклад, в Україні був, я їй завжди давала. Медвежуйки називалися.
І вони їй дуже підходили, і коли вона їх приймала, вона не хворіла дуже ну, великий термін. Ось, а тут таких немає. Є, але як рибки, знаєте, такі. І вони не смачні, бо вони чи з лимоном, чи, чи щось таке. А в нас вони були різних смаків, там наче полуниця, ну таке. Тут таких немає, а ті, які є, з таким смаком, що Аліса їсти їх не буде, це точно. Тож питання таке, які вітаміни ви даєте? Якщо даєте, може є якась назва, зараз прийду дорогу. Або, можливо, ви знаєте якийсь дієвий спосіб, щоб кальцій саме потрапляв до організму. Тож, будь ласка, напишіть поради свої, бо я вже не знаю, що робити, вітаміни знайти не можу. Сьогодні зранку наш сусід, іспанець, сказав, що наступної п'ятниці в Аліканте буде сорок градусів. Чекаємо цей чудовий період. Вентилятор так і не забрали. Молодці. Потрібно шукати вентилятор та забрати, тому що якщо буде така спека, я не знаю, що ми будемо робити. Хоча під вентилятором спати і, і взагалі знаходитись також не дуже добре. Можна також е, отримати, отримати болячки, що скажу. Так, тож, будь ласка, напишіть з приводу вітамінів, якщо ви знаєте, або якісь народні методи е, саме для дитини, щоб підходило. Я не знаю, що робити. Ще у Аліси тут є така проблема. В неї злазить шкіра на стопах. Так, як сказати, на, ну, на ногах саме, ну, стопа з, з обратної сторони. Ну, ви зрозуміли, я думаю, мене. Я спочатку думала, що це може алергія в неї на ці тапки, бо вони гумові. І подумала, що проблема в цьому. А зараз думаю, може все ж таки їй не вистачає якихось вітамінів. І не тільки кальцій потрібен, а взагалі комплекс. Думаю, ну не можу поки що знайти. Вона приймала в минулому році вітаміни, тут якісь ми купували. Ну, щось типу тих ведмежуйок. Але також там не всі смаки їй подобались, і взагалі вони якісь такі дуже е, желатинові, як сказати українською. Зараз буде розпаковка чек ось цього мікрофону. Ну, я скажу чесно, що я вже зробила розпаковку чек, а вам буду зараз показувати і з вами перевіримо, чи зміниться взагалі звук, але зараз в домашніх умовах, а потім, коли ми вийдемо на вулицю, перевіримо і на вулиці. Для початку хочу подякувати всім, хто зробив донат. Завдяки вам я придбала цей мікрофон. Я показую вам назву, який мікрофон я купила, Boya.
Я подивилася огляди і мені дуже, дуже сподобались.
Боя собоя.
Бо я cebolla, cebolla іспанською мовою цибуля.
Лук.
Лук, цибуля.
Да.
Тож, в комплекті
Мама, пам'ятаєш, як я з екскурсії тобі подарувала цибулю?
цибулю Аліса принесла, так. Так, тож в комплекті тут ще зарядний, ну цей кабель, сам потім мікрофон і сам цей конектор. О, та, напевно, не буде видно, не сфокусується. Так, ось цей конектор потрібно вставити в телефон. І сам мікрофон, який потрібно ввімкнути. І зараз давайте приєднаємо його до телефона і перевіримо, чи зміниться якось взагалі звук.
Всем привіт! Давай, я буду держать, а ты говори.
Спочатку перевірка звука була від Аліси. Що ще хочеш сказати?
Боя, собоя.
Скажу чесно, що вчора ми з Алісою перевіряли якість звуку на вулиці. Я вчора закріпила цей мікрофон, у мене ось так сумка висіла через плече. І я ось тут на, ну, на ремішку з-, з-, причепила ось так мікрофон і ходила. І коли я вже переслухала запис, то ну, мені як наче дуже далеко. Що ти хочеш? А, там зверху подивись, немає? Немає. Може, в шафі? Коли ось так розмовляю, то дуже гарно мене чути. А коли ось тут десь чіпляю, то тоді е, наче як дуже далеко. Мені дуже подобається, що можна регулювати кут. Ну, бачите, ця прищепка, вона е, обертається. Тому можна виставити як хочеш, ну, дивлячись, виходячи з того, де ви хочете його закріпити. Ну, наприклад, ось я хочу закріпити ось тут. Ну, хоча ця футболка, напевно, якось не дуже підходить. Тобто я можу спрямувати до істочника звука. Так. Ну, ні, на футболці ні. Мені вчора сподобалось ось тут на сумці, але, ну, погано чути, так скажу. Тому потрібно експериментувати і далі е- шукати, напевно, місце, де буде оптимально і гарно мене чути, де його закріпляти. Поки що я не зрозуміла. І ще така <clears throat> історія. Тут є функція шумо, будь здорова, шумопоглинання. Тобто я натискаю кнопку, і тоді, ну, вмикається цей режим.
Я ось зараз трішки поговорю вам на цьому режимі, щоб ви зрозуміли, що звук такий, наче з акваріума. Так чи ні? Чи добре мене чути? Будь здорова. <laughs> Це ж таке. І вчора ми прогулювались на набережній, і там стояла жінка, яка пише свої картини і продає, українка. Ну і, звичайно, що там такі українські малюнки гарні. З нею там спілкувалася, вся наша розмова, вона була як пожована, як з акваріума, тому мені не дуже сподобалось. Я спочатку думала, чи може туди музику якусь накласти. Накласти. Можливо, музику додати зверху цього відео, але подумала, що не хочу, можливо, тоді взагалі не буду додавати. Можливо, для вас десь зараз додам, просто щоб ви побачили, як гарно вона малює, пише ці картини. Не тільки картини, там і ем, шопери, магнитики, наче на холодильник, бейсболки, кепки, як українською. Ну, давайте залишимо бейсболки. У мене є деяке першіння в горлі, тому буду на деякий час перериватися, <laughs> тому що, ну, реально дуже першить горло. Вже не так болить, але ось такий тепер ефект – кашель і першіння. Я подумала, що, напевно, я краще просто додам для вас відео вже як є, оригінальне, з оригінальним звуком. Ну, я просто думаю, що ви мене зрозумієте і почуєте взагалі, як це шумопоглинання працює на вулиці. Можливо, якщо буде вітер і машини, ну, якщо будуть якісь прям такі звуки гучні на фоні, то воно буде їх блокувати і буде чути лише мене. На той момент ми були просто в натовпі і не дуже, ну так, такі були звуки, знаєте, гучні, тому пожувало тільки мій, мій голос і голос, ну, цієї жіночки, і все. <laughs> Ну, додаю вже як є. Дивіться, як гарно. Оля. Це ви малюєте?
Так, я малюю.
Так?
От бачите, прапор там висить. Ото написано там Марина Арт, ото я Марина.
Так.
Звісно, то я все малюю.
А, дуже приємно.
І, і торби теж я малюю.
А, ой, можна я також зніму?
А оце, до речі,
А, дивіться, як гарно. А,
Котика где?
де два котика?
так, я малюю.
Де? А, ой, боже.
І он, бачите, є патрон. Ото моя автор, ну така у як ото там є такі авторська моя робота.
Ага, дуже гарно.
Дівчинкою з прапором. В форматі.
А можна взяти візитну картку вашу?
Може, можна, і чи можете просто сканувати Q R-код, якщо хочете отам. Так, звісно, так, так. Ой, щось я дві вже.
Угу. Дякую.
Досить.
Дякую.
Так, так, добре.
Далі я хочу відповісти на деякі коментарі. Я навіть виписала тут три коментаря, ну, на які я хочу дати саме в такому форматі відповідь. Е, перше, насколько я помню, у вас, Олечка, скоро день рождения. Я ось тут додам, від якої людини цей коментар, а буду озвучувати. Е, відповідь так, дійсно, у мене скоро день народження, сімнадцятого липня <laughs> мені буде тридцять три рочки. Дійсно, запам'ятали ж, дуже дякую, дуже приємно. Далі коментар від Ірини. Дякую велике вам за коментар і за компліменти. Оля, бережи себе, ти красуня, розумна. Розкажи нам про батьків. Вони в безпеці, виїхали з України. Вони далі знаходяться в Україні, жили і живуть в Кривому Розі і не планують виїжджати. Насправді це дуже болюча для мене тема, тому що я дуже часто говорю своїй мамі, що зробіть хоча б документи, тому що в них немає навіть закордонного паспорту. І кажу, ну, ми не знаємо, що станеться далі і що буде далі. Дуже добре вірити в що все буде добре. Ну, звичайно, дуже класно так вірити і думати, але ситуації можуть статися далі. Ми не знаємо, які. Ми не знаємо, які, тому зробіть хоча б закордонні паспорти, щоб ви, якщо що, змогли сісти і приїхати сюди. Є там дуже багато перешкод. Ну, по-перше, є собака. <clears throat> Зараз, наскільки, ну, мені написали, що більше стало складніше виїхати з тваринами. І тому, ну, мама ніде не кине нашу собаку, тому вони не хочуть і не планують їхати. Ну, я сподіваюся, що я дала відповідь на це питання.
Хто любить собак, ставьте лайк.
Вони, хто любить собак, ставте вподобайку.
Вподобайку.
Вподобайку. Дякую, доня, за коментар. Так, ну, дійсно, є... Я не знаю, я думаю, що це... У мене тут є знайома, яка каже, що її мама думає так само, що я народилась ось тут і жила тут, ну, нехай, може, і не народилась, але жила дуже багато років, це, це мій дім, і я звідси нікуди не поїду. І дуже багато людей так думає. Це вибір кожного, ну, реально кожного, кожен несе відповідальність за своє життя сам, і немає, ну, ніякої людини, яка вправі взагалі казати, кому і куди їхати, чи залишатися, чи виїжджати.
А реально я корову. Вау.
Тому так, просто відповідаю, що мої батьки в Кривому Розі далі так і живуть. Там залишили, залишився мій тато, мама і дідусь. Бабуся, на жаль, царство їй небесне, померла в грудні того року.
Так, наступний коментар від Бориса. Оля, ти приближаєшся до чотирьох тисяч. Молодець, ти все вірно робиш. Дуже дякую. Так, я навіть і не очікувала, що так швидко буде зростати мій канал.
Наконец.
Нуль, напевно, ніколи не було. Спочатку була моя мама, Женя, Жені батьки, ну, нехай там десять чоловік, ну, можливо, двадцять, яких ми знали. Всі інші люди – це люди, яким цікаве наше життя. Дуже вам дякую за те, що ви ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь на мій канал. Реально залишилось зовсім трішки, там сто, зараз сто три людини, і буде чотири тисячі, вже чотири тисячі. Я в шоці. Дуже-дуже дякую кожному, хто підтримує нашу родину і хто слідкує за нашими новинами. Так, залишилось дуже-дуже мало. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Всім дякую.
Прям вот столько.
Прям от столка. Зовсім, зовсім трішечки залишилось. А потім зовсім трішечки і буде десять, двадцять, тридцять і взагалі немає меж.
Дай посмотреть.
Обов'язково напишіть, чи сподобалась вам якість взагалі цього мікрофону. Ну, на даний час, поки я ще не зрозуміла, як ним користуватися. А далі будемо дивитись, експериментувати. Всім до зустрічі! Всього вам найкращого!